Не збавляти обертів та підтримувати Збройні сили України – це точно наше з вами завдання. Ну і, власне, про це і не тільки будемо говорити в нашій студії із головою громадської організації «Об'єднання волонтерів «Захист» Катериною Луцик. Катю, вітаємо! Слава Україні! Ну, власне, зараз ми бачимо, як активно з'являються новини про контрнаступ Збройних сил України. Все це залишається таємницею в режимі тиші, тому що ми маємо підтримувати таким чином наших військовослужбовців. Е, розкажи, як зараз триває підготовка? Чи змінилися зараз запити, до прикладу?
Ну, е, звісно, запити змінюються, так як і змінюється сезонність, тому що наступають холоди і е, запити змінюються.
Так.
Зараз актуальні запити, знову ж таки, стоять на теплий одяг, на буржуйки, на е, різні види обігрівачів і так далі. Е, є такі запити, які залишаються незмінними. Тобто це ті ж самі автомобілі, це ті ж самі коптери. Е, ці запити завжди є актуальними, тому що це е, ті засоби, які дуже часто втрачаються внаслідок обстрілів, і без них вести бойові дії неможливо. Тому в якійсь мірі змінюються запити, в якійсь мірі залишаються тими самими, якими були.
Ну, власне, якщо згадати двадцять четверте лютого, і я пам'ятаю, як усі фактично там кидалися купувати бронежилети, одягати, в першу чергу, наших військовослужбовців, захисні каски і так далі, то зараз більшу частину витрат, принаймні так говорять благодійні фонди і більшість з них представників, взяли на себе Міноборони. Чи є зараз ще запити, до прикладу, на одяг для військовослужбовців чи на елементи захисту?
Ну, це можуть бути такі, я не скажу, що таких запитів немає зовсім.
Угу.
Такі запити іноді бувають, але зазвичай це такі одиничні запити. Тобто часто військовослужбовці, які виписуються от з наших шпиталів, їх під час евакуації забирають, відповідно, їхнє майно не зберігається, і от вони його втрачають.
Угу.
От такі одиничні запити бувають. Але таких масових дійсно по сто-двісті тисячами штук, як просили раніше для комплектації цілого підрозділу, то зараз уже немає. І я скажу, що дійсно, спілкуючись з нашими військовими, то Міністерство оборони зараз покриває повністю як засоби захисту, так і там форму берці. Звісно, не в такій кількості, як треба, тому що воно втрачається, але, по крайній мірі, там першочергово забезпечуються всі.
Ну, власне, але готуй сани влітку, так, як кажуть, і ми не знаємо, зараз бачимо, як насправді повільно працюють наші військовослужбовці, аби вберегти життя, як працюють точково і стратегічно і так далі. Тобто ми маємо готуватися, що взимку війна, воєнний стан продовжиться. Зараз, насправді, як, чи вже розпочалася ця підготовка і на чому акценти в першу чергу?
Підготовка розпочалася, я скажу, вона розпочалася, напевно, ще місяць тому, тому що дійсно от зараз запити, уже немає запитів на якісь такі там літню форму, літні берці, тому що, ж кажу, ідуть холоди.
Угу.
І якщо навіть брати нашу географію країни, то на сході набагато холодніші ночі, наприклад. І там уже е, доходить до двох-трьох градусів вночі, тому це набагато важче переносити і в літній формі е, нашим військовим стояти на позиціях. Тому підготовка почалася ще десь близько місяця тому. А зараз ми збираємо, закупляємо, ми зараз замовили партію вже термобілизни, почали виготовляти буржуйки, зараз маємо закупляти різні обігрівачі, такі як дуйчики, теплодуйки, і е, будемо також виготовляти буржуйки.
Угу.
І зараз от е, шукаємо, звертаємося до всіх, можливо, в когось є балони газові, які колись використовувались, які можна переобладнати в буржуйки, тому що будемо варити і виготовляти е, такі речі.
Угу. Це вже запити від військовослужбовців надходять, тобто від їхніх командирів про підготовку?
Так. Ми незмінно працюємо напряму з військовими частинами по листах запитів, і тому це є найактуальніша інформація від командирів підрозділів.
Так.
І дійсно, якщо в нас з лютого місяцю залишилося, там було десь десять-п'ятнадцять буржуйок, то уже станом на сьогодні ми їх роздали, тому що уже запити на буржуйки є актуальними.
Ну, насправді ми побачили дійсно, як погодні умови змінилися, навіть в Хмельницькому, не говорячи так про те, що на сході дійсно холодніше. Те, що зараз українці бачать у ЗМІ. НАТО надасть одяг для військовослужбовців. Зараз є повідомлення про те, що Україна надіслала запит для двохсот тисяч військовослужбовців Збройних сил України. Це стосується одягу і зимових наметів. Заявили про те, що закриють половину цього запиту, тобто фактично сто тисяч. Але ми розуміємо, що чисельність української армії зараз там досягає семисот тисяч, якщо я не помиляюсь, майже мільйон.
Майже мільйон. З новоутвореними підрозділами майже мільйон Збройних сил України.
Тобто фактично НАТО пообіцяло нам десяту частину покрити цих витрат. Що далі? Чи зараз е, реально ще закупити все це, наприклад, чи в Україні, чи за кордоном? Тому що, ну, пам'ятаємо, як це було і з технікою, що і з автівками, що вивезли фактично все, що було в ближньому прикордонні.
Ну, насправді реально зараз закупити. Зараз, як в Україні, постачання цих всіх товарів так само, ну, покращилося, так само дуже багато різних цехів, швейних цехів переобладналися, переобладналися і почали виготовляти різні речі для військових.
Угу.
Тому закупляти це абсолютно реально. Я не можу сказати, що так як раніше, от дійсно колись, колись, спочатку з лютого, з початку повномасштабної війни, був величезний дефіцит майже усього військового майна, починаючи від амуніції, закінчуючи звичайною термобілизною. То зараз це все є у вільному доступі, як в нас в Україні, так і це без проблем можна привезти за кордону. Зараз більше питання обертається фінансово, тому що дійсно люди вигорають, донати стають менші.
Угу.
І навіть якщо, наприклад, ми багато налаштували співпраці з міжнародними фондами, це не є якісь космічні суми, на які можна було би закупити тисячами там берці, форму, амуніцію і так далі. Тому е, Я нещодавно писала пост себе на сторінці, і я казала, якщо ви не довіряєте волонтерам, чи, можливо, у вас там е, немає можливості задонатити, кожен може купити дві пари шкарпеток або одну теплу флісову шапку, яка піде на користь військовослужбовцям, і принести, просто передати її волонтерам, і в подальшому воно дійде до наших військових. Тому це такі самі елементарні речі, які кожен може зробити. Щодо допомоги наших західних партнерів, ну, дійсно, якщо рахувати в чисельності, це близько десятої частини. І ми не можемо сказати, що це багато чи це мало, тому що це дуже важливо для нас, але все ж таки ми розуміємо, якщо йде мова про намети, це йде як мінімум третя лінія оборони або навіть пункти постійної дислокації. Тобто це не йде передова, тому що такі речі не будуть встановлюватися на передовій.
Угу.
Так само про форму мала якось на днях дискусію з представниками Міністерства оборони України. Ми були на одній зустрічі і от почали вести дискусію на таку цікаву тему. Представники Міністерства оборони кажуть, що по чисельності армії вони повністю закрили потребу.
Угу.
Тобто не одну десяту, не одну п'яту, абсолютно сто відсотків. Я кажу, окей, вона закрита, але вона була закрита одноразово. Сьогодні обстріл, згоріли речі. Вивезли на евакуацію пораненого без речей, речі залишилися в бліндажі, чи їх забрали, чи їх не забрали. І таких різних випадків дуже багато. Тому і е, до чого я підвожу, власне, що ця допомога від Америки, від Британії – це круто, але це те, що може закрити нам потребу на три дні, на п'ять днів, а далі вона знову відновлюється.
Угу.
Тобто це така... Е, постійна, постійна величезна потреба, яка тільки набирає обертів. Тобто ми не можемо сказати, що ми от закрили галочку, поставили і все, більш запитів не буде. Вони будуть, допоки йдуть бої, допоки йдуть обстріли, допоки десь хлопцям треба наступати, відступати. Тобто це всі такі стратегічні речі. І ніхто під час боїв не думає, і я рахую це правильно, вони, що вони не думають за той спальник і вони не думають за свою форму, тому що в них є бойова задача. І це вже наше завдання подумати про це. Тому запит цей буде актуальний до тих пір, допоки будуть йти бої.
Ну, справді, базова потреба, яку ми маємо зараз задовольнити, базова потреба військовослужбовців, але зараз е, важко уявити, або не кожен українець може собі уявити, що саме має бути одягнуто взимку на військовослужбовцю, аби він почував себе комфортно, йому не було холодно там спати у наметі і так далі.
Ну, взагалі є статутами Збройних сил України визначений зразок форми для військовослужбовців, як літній варіант, так і зимній варіант.
Угу.
І якщо так коротко описувати без амуніції, то, звісно, це йде термобілизна, це йдуть теплі шкарпетки, це йде натільна білизна, комплект форми, який складається з штанів і кітеля, або на зиму дозволяється одягати флісову кофту, і тоді вже бушлат, шапка, рукавиці е, ба, і баф.
Угу.
Тобто отакий набір того, що має бути. Це Встановлений зразок, як я вже сказала, і безпосередньо ці, в такому наборі речей наші хлопці, дівчата можуть одягати вільно бронежилет, шолом і виконувати свої бойові завдання. Тому от саме ці речі, такі як форма, термобілизна, неймовірно величезні запити, елементарні натільна білизна, шкарпетки, бафи, шапки – це те, що постійно є актуальною потребою.
Ну, багато елементів одягу, якщо розібрати кожен із них, насправді, яка вартість може бути загальної суми, аби одягти одного бійця на зиму?
Ну, відверто кажучи, ніколи не рахувала. Загальної суми сказати не можу, але можу впевнено сказати, що це є недешево, тому що якщо ми зараз зіткнулися з закупівлею термобілизни, і в середньому термобіли... набор термобілизни, тобто це підштанники і кофта, то в середньому десь коштує сімсот тисяч гривень. Це один єдиний набір. Звісно, можна знайти термобілизну, яка позиціонує себе за триста гривень, але це та термобілизна, яка абсолютно не зберігає тепла, і це тільки додатковий одяг, який буде доставляти незручності, незручності нашим військовим.
Угу.
Тому якщо рахувати, що тільки термобілизна тисячу гривень, і е, порахувати все сумарно, якщо ще порахувати берці, я думаю, що це доволі е, велика сума виходить, не менше десяти тисяч гривень точно.
Ну, насправді зараз при можливості, так, аби українці підключилися максимально, наскільки у вас чи багато запитів, до прикладу, щодня вже надходить від військовослужбовців?
Е, ну, запити не зменшуються. Я не скажу, що е, дійсно це не тисячі запитів, як було з самого початку, але я не можу сказати, що запитів стало мало.
Угу.
Якщо в середньому е, ми підбиваємо рахунок заявок за місяць, і якщо брати березень місяць, квітень місяць, там було дві з половиною, дві вісімсот до трьох тисяч заявок, то зараз ця цифра коливається від тисячі двохсот до півтори тисячі заявок.
Але все одно це, ну, велика сума і великі кошти, аби насправді задовольнити всі ці заявки військовослужбовців.
Так, тому що заявка, вона ж не складається з однієї пари берці.
Тільки.
Так як ми працюємо з військовими частинами, це йде перелік. Це завжди в кожному переліку можна побачити генератори, спальники, зараз уже термобілизна, буржуйки, дуйчики. Тобто це дійсно великі кошти. І от як ми проговорювали, що зараз все важче їх збирати, тому е, проговорю ще раз, щоб люди включались, допомагали, донатили. Ми навіть запускали в нашій організації таку акцію, як двадцять гривень від Франка для Зе Се У.
Угу.
Тобто двадцять гривень – це чашка кави, це та сума, яку може кожен задонатити на Збройні Сили України і особливо не, не помітить те, що він задонатив. Але якщо тисячу, дві, три людей задонатить по двадцять гривень, то можна багато речей закупити.
Ну, сила маленьких донатів вже доведена неодноразово, так?
Так.
Тому тут тільки, насправді, єдність українського народу. Зараз наші редактори знайшли зразок, як виглядає форма, і, власне, зразок форми для бійця. І ми бачимо суми, насправді суми – це перший фактично запит у Гуглі, в пошуку. Бачимо одинадцять тисяч гривень, куртка тільки більше трьох тисяч гривень, форма більше п'яти і так далі. Тобто, ну, насправді бачимо, які ці суми, і е, насправді, чим якісніше, ми можемо відчути, чим якісніше пошиття, та саме термобілизм і так далі, тим ця сума буде значно і значно більшою. Ви згадували, Катю, про те, що можна, якщо не довіряєш кошти, там закупити шкарпетки і принести, там, або шапку і так далі, але наскільки це буде відповідати запитам військовослужбовців, до прикладу, якщо ви принесете одразу одяг? Чи, можливо, ви зараз спілкуєтеся із бізнесом, який, і тими самими швейними фабриками, які готові надати таку допомогу?
Ну, ми е, спілкуємося, співпрацюємо з швейними фабриками. Ми дуже часто звертаємося на наші ринки, е, просимо в них допомоги. Е, це, це буде актуально, тому що зрозуміло, що, наприклад, е, форму ніхто не піде закупляти, тому що, по-перше, вона дорожча, по-друге, дійсно люди не розбираються, яка вона потрібна.
Так.
Але такі речі, як шкарпетки, білизна, шапки, бафи, вони всі йдуть однотипні і вони абсолютно всім підходять.
Угу.
Тобто зрозуміло, щоб колір був зелений бажано, або якщо це на зиму, може бути білий, не чорний, не фіолетовий, не помаранчевий, тобто це такі кольори повинні бути більш маскувальні, але в принципі вони підходять абсолютно всі.
Угу. Якщо говорити не тільки про військовослужбовців, але й про техніку. Техніку теж треба готувати до зимового сезону і активно якось тривають підготовки. Чи ви теж підключалися в цей процес? Або чи були запити щодо техніки військовослужбовців?
А, ну, насправді запити щодо техніки в нас не перериваються, і навіть станом на сьогодні ми проводимо збір для десантно-штурмової бригади на автомобіль, який був втрачений, і зараз ця бригада безпосередньо працює на напрямку, за який ми тримаємо всі кулачки, тому збір продовжується і просимо також долучатися на наших соціальних мережах, є всі реквізити.
Угу.
Але щодо техніки, в допомозі переводити на е, зимній сезон ми ще не включалися. На даний момент поки дуже багато є актуальних е, запитів на шини, на резину, тому що як автомобілі це розхідний матеріал, а шини це взагалі просто купа уламків, купа обстрілів, і це все постійно шкодить резину, тому що ну, воно ріже просто резину, і резина як була актуальний запит, то зараз просто, мені здається, в рази виросли ці запити.
Угу.
Тому що брати участь в переводі техніки ми ще поки що не брали, але запити виконуємо щодо резини, щодо коліс і щодо взагалі закупівлі техніки, як робили, так і продовжуємо робити.
Тобто можемо сказати точно, що ці запити попереду, і ці виклики ще попереду щодо техніки.
Так.
Зараз ми бачимо активно на кордоні теж черги, черги по два тижні, так і фактично вони не рухаються ні в один, ні в інший бік. Чи це якось вплинуло на діяльність е, захисту і чи, можливо, ваша допомога якась теж, яка за кордону йшла, теж у тих чергах?
Звісно, вплинуло, тому що, е, так як я проговорювала, в нас є дуже багато співпраці за кордоном і дуже багато гуманітарного вантажу ми отримували від наших партнерів, від діаспор українських за кордону. І зараз ми чекаємо вантажі. Якщо раніше в середньому нам вантаж відправляли, наприклад, в понеділок, то в середу ми вже отримували вантаж і могли його розподіляти відповідно заявок і передавати далі. То на даний момент ми е, чекаємо три вантажі з Польщі уже понад два тижні. Тому дійсно це затримує роботу, це затримує забезпечення, адже машини стоять в черзі і ми не можемо їх прискорити, на жаль. І від цього і стоять запити. Дуже багато запитів дійсно не можемо зараз відправити, тому що от ми розуміємо, що воно в нас є, воно їде, але по факту відправити ні військовим, ні внутрішньопереміщеним особам не можемо, тому що чекаємо вантажі.
Угу. Ну, зараз при підготовці теж треба враховувати і харчування військовослужбовців, тому що воно теж змінюється із осіннім, настанням осіннього періоду, холодів і так далі. Це, мабуть, там чи більш калорійна їжа. І чи зараз якось волонтерська організація теж впливає на харчування військовослужбовців, тому що ми пам'ятаємо і сухі борщі, які сушили, і сухпайки, і так далі, які передавали і продовжують на передову передавати.
Ну, в цьому наша діяльність, в принципі, такої кардинальної зміни в роботі не побачила, тому що, як ви проговорили, що ми виготовляли сухпаї, виготовляли сухі борщі, робили тушонки, каші і так далі.
Так.
Ми все це продовжуємо робити. Тільки можу сказати одне, що зараз дуже багато почалося різних гострих респіраторних захворювань, тому що хлопці живуть в бліндажах. Крім обстрілів, крім артилерії, це є волога, це є холод, і хлопці починають хворіти, кашляти, нежить і так далі.
Угу.
І дуже багато почалися запитів на різні медикаментозні препарати, такі як гарячі чаї, противірусні. І один з таких народних методів, які з задоволенням забирають наші військові і які ми зараз почали виготовляти, тому що змінюється сезонність, це м, такі медово-імбирно-лимонні суміші.
Угу. Угу.
От вони дійсно, я ще сама як проходила військову службу, я пам'ятаю, що це дуже, по-перше, це дуже корисно, по-друге, це смачно і це зігріває, коли холодно.
Так.
Тому ми зараз виготовляємо такі в півлітрові, в літрові тарі такі суміші, де мед, лимон, імбир, такі вітамінізовані суміші, які піднімають наш імунітет. Ну, імунітет військових.
Чи є питання, запит в тому, аби люди принесли продукти для цих наборів?
А, насправді ми б не відмовились, тому що е, якщо мед нам вдалося зібрати. Поки що в нас ця потреба закрита, але знову ж таки ми розуміємо, що це е, потреба закрита на тиждень, а далі вона знову буде актуальна. То такі речі, як імбир, лимон, е, навіть та сама тара, е, півлітрова, літрова, нам не, в нас її немає. Ми її змушені просити, збирати по людях, закупляти по можливості. Тому в кого є е, тара півлітрова, літрова, і так само, е, коли ви знаходитесь в магазині, ви можете купити два лимони і принести, і воно піде в ту суміш і буде піднімати імунітет для наших військових.
Угу. Ще один елемент – це маскувальні сітки, які продовжують плести. Ось там днями у Львові сплели рекордну маскувальну сітку і так далі. Е, Менше людей долучається, на жаль, до цього процесу, ніж це було півроку тому, але запити то не зменшуються. Чи із зміною сезону це якось теж вплине на маскувальні сітки, чи вони мають бути іншого кольору, до прикладу, інших там розмірів і так далі?
А, так, змінюється дійсно від сезонності е, колір в першу чергу, тому що взагалі в нас е, е, підхід до маскувальних сіток, ну, я б назвала його професійним і не побоюсь цього слова, тому що е, у нас дуже багато сплетено вже сіток, і в нас плетуть сітки люди, які це почали робити з дві тисячі чотирнадцятого року.
Угу.
І в нас е, не просто коли літо, то вона була зелена і все. Е, в нас завжди наша Іринка Ковалевська, яка є, е, керує нашими дівчатами, хлопцями, нашими маскутами, які плетуть сітки, вона індивідуально передзвонювала, питала, чи це степ, чи це ліс, тобто чи це якась змішана е, місцевість.
Угу.
Тому і так було дуже багато різних видів, різних кольорів сіток, в залежності від місцевості, але зараз все рівно буде змінюватись, тому що як випаде сніг, відповідно, треба буде маскувати під білий колір. Цей період, коли будуть саме перші сніги і будуть розставати, і буде болото, це буде більш якийсь сірий колір, коли опаде зелень. Тобто змінюється, змінюється колір, змінюються запити. Розміри – це завжди індивідуальна річ, тому що якщо накрити бліндаж – це один розмір, якщо накрити техніку – це другий розмір, тобто це все дуже індивідуально, але те, що кольори будуть змінюватися, однозначно.
Угу.
І е, так як і ти сказала, що людей набагато менше, дійсно, знаєте, це, напевно, одне з найболючіших питань, тому що прийти, е, плести сітку, мені здається, ну, кожен може знайти годину часу в день. Е, я розумію, в когось немає коштів задонатити, але виділити годину часу – це абсолютно можливо. І просто коли я приходжу на штаб, е, мені приносять заявки на сітки, і вони просто просять, е, тому що треба вже і зараз. А я розумію, що в нас черга там на сто сіток, на п'ятдесят сіток.
І це ті речі, коли є основа, є матеріал і просто не вистачає бажання людей. Бажання людей прийти, виділити годину часу і включитися, сплести сітку для військових, яка буде їх маскувати, буде зберігати їхнє життя. І ну, це насправді дуже болить. Тому запити величезні, в нас дійсно є черга вже, бо ми не встигаємо по факту закривати потреби.
Угу.
Ставимо на чергу. І тоді, коли доходить черга, обдзванюємо військовослужбовців і передаємо або висилаємо їм сітки.
Ну, особливих навиків, аби плести сітку, не потрібно. Тобто ти фактично на місці можеш одразу розібратися, люди, які це робили, можуть тобі це показати, і тут не потрібно ніяких додаткових умінь.
Так.
Тому зараз є ідея від редакції ті ві сім плюс, яку я озвучу, про те, що навчальні заклади зараз продовжують навчання, це стосується вищих навчальних закладів, училищ і так далі. Тому вони проводять, до прикладу, повітряну тривогу в бомбосховищі, тому там можна організувати плести сітки і провести час із користю, так, а не просто просидіти, до прикладу, в телефоні і чекати відбою тривоги. Так?
Так.
Тому ось таких методів є багато, і головне – це бажання зараз, виявити бажання, чи є у вас матеріали, тому що були і перебої з матеріалами для сіток, і шукали і тканини, і так далі.
Бажання. Були перебої, з основою були великі проблеми. Ми всі пам'ятаємо, що завод, який виготовляв сітку, він був в Харкові, і він дуже довгий час не працював. І ми навіть основу для сітки закупляли з Польщі, передавали, були проблеми з логістикою. То станом на сьогодні завод наш відновив свою роботу, і закупити сітку, основу для сітки не є проблемою. Тобто зараз основи вистачає.
Угу.
Ми зараз співпрацюємо з багатьма нашими цехами, які відшивають форму і різні військові речі. В них залишається багато обрізків. І вони нам часто телефонують, ми їдемо, загружаємо повний бус і привозимо. Тобто є матеріал, є основа, треба просто бажання і людський ресурс.
Зараз наскільки відгукується і бізнес Хмельницькому, так, до прикладу, на ваші запити, тому що волонтерська організація найбільша на території нашої області із багатьма філіями в абсолютно різних куточках Хмельниччини. Наскільки ви вже налагодили цей зв'язок і чи продовжуєте, можливо, із новими підприємствами його налагоджувати?
Ну, взагалі, представники бізнесу доволі сильно включаються. Є люди, які включилися з початку повномасштабної війни і на постійній основі щомісяця нам допомагають, залежно від своєї сфери діяльності, так? Але е, є що хтось менше, хтось більше, ну я не можу сказати, що вони не допомагають. Це дійсно величезний вклад, за рахунок якого ми закриваємо багато потреб. І не може не радувати те, що дуже часто приходять нові представники бізнесу і кажуть, що от ми там займаємось тим, тим, хочемо допомогти.
Угу.
Або, наприклад, от як зараз у нас склалася ситуація, що нам потрібні такі елементарні речі, як шкарпетки, натільна білизна, і ми, ми звертаємося на ринки, до підприємців з проханням, що хто скільки може, там виділить, і таким чином на ринку збираємо і закриваємо потреби військових. Тому представники бізнесу включаються. Я не скажу, що це масово, що це всі, але все-таки є е, ті надійні партнери, я б вже сказала, які з нами співпрацюють з перших днів повномасштабного вторгнення.
Угу. Ну і давайте заакцентуємо на завершення все-таки отой запит про шкарпетки і так далі. Це найнеобхідніше. На що звертати увагу, коли їх купувати? Можливо, є певний там розмір, який підходить більшості військовослужбовців, або що має входити в склад, чи це там більше натуральні тканини, чи ні. На що ви звертаєте увагу, коли купуєте для військових одяг, і, власне, аби люди теж розуміли, на що звертати увагу?
Е, Ну, взагалі хочу проговорити, що якщо е, дійсно ви маєте можливість задонатити, то е, донатьте, не забувайтеся, адже такі речі, як військова форма, амуніція, автомобілі, е, самотужки ніхто не зможе закрити. Це зможемо ми закрити за допомогою колективних зборів. Але якщо не маєте змоги, а маєте бажання щось купити, то дійсно на ринках можна купити шкарпетки, натільну білизну, шапки, рукавиці і отакі всі потрібні речі для наших військових. На що звертати увагу? Якщо мова йде про рукавиці, про бафи, про шапки, то найкраще дійсно це флісові речі.
Угу.
Так само флісові кофти є дуже величезні потреби і дуже величезні запити на них, адже це якісний матеріал, який гарно зберігає тепло і часто використовується серед наших військових. Якщо мова йде про шкарпетки, натільну білизну, термобілизну, то дійсно треба звертати, щоб більш були натуральні тканини, тому що синтетика, знову ж таки, вона не зберігає тепла і вона не дає тієї тепловіддачі, яка має бути. Тому це мають більш бути натуральні речі. Якщо мова йде про шкарпетки, це краще, щоб вони були чим довші. Ну, якщо говорити про розмірну сітку, то е, в середньому це від сорок першого там, до сорок п'ятого розміру. Е, все рівно всі розміри, в кожного свій розмір, вони всі ходові, тому е, ви не прогадаєте.
Не прогадаєте, так.
Так.
Ну і куди це все приносити? Давайте ще заакцентуємо.
Ну, можна це приносити до нас на е, місто Хмельницький, вулиця Кам'янецька, сімдесят шість. Там знаходиться наша база, штаб нашої громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Там з десятої до сьомої до восьмої вечора завжди хтось є, і можна приносити це все, передавати нам. Але ще, якщо ви хочете бути в курсі найактуальніших потреб від наших військових, заходьте на наші соціальні мережі, можна це зробити в Facebook, Instagram, Telegram, за пошуком «Захист об'єднання волонтерів», і там щодня ми виставляємо найактуальніші потреби.
Ну, насправді, дійсно, неймовірно велика кількість звітів від вас, із фото і так далі, і з подяками від військовослужбовців. Тому Друзі, долучайтеся, не залишайтеся осторонь. Попереду у нас непрості часи. Ми багато чого з вами вже пережили за ці сто дев'яносто п'ять діб, але попереду ще дуже багато всього. Тому підключайтеся, довіряйте і надсилайте кошти тільки тим волонтерам, яким ви довіряєте. І, власне, «Захист» – одна із таких волонтерських організацій, якій ви точно можете довіритися. Дякую, Катю, що ви завітали до нашої студії. Катерина Луцик, голова громадської організації «Об'єднання волонтерів «Захист», була в нашій студії. Дякуємо, що ви завітали.